Так, з'їздив я на прийомку, купив деякі речі, будуть якраз в відосі. Так що дивимось, не переключаємось, будуть вони і ще деякі. Тому якось так, поїхали далі. Так, всім доброго ранку. Буду розпочинати свій показ всяких знайдених речей на металобрухті. Дивіться, в основному тут все з прошлих відосів. І те також, і це також. Тут, що саме найцікавіше, це тиски. За тиски я хочу тисяча двісті гривень. І вони будуть ваші. Вони під реставрацію. Все. Гвинт крутиться, але не відходить. Заржавів. Треба розбирати, чухати і все інше. Станочні тиски. Гарненькі, красиві. Гайка латунна. В общем, така ось річ. Так, є молоток. Ціна його шістдесят гривень. Гарненький. На ньому навіть надпис є вісімсот грамів. Ціна. Все актуально. Так, е- є ключі. Їх тут шість штук. Самий найбільший сорок один сорок шість. Самий найменший дванадцять тринадцять. Або ж ні. Або ж десять дванадцять. десять дванадцять самий найменший. шість штук у нас будуть триста п'ятдесят гривень. Кого зацікавило цей набір, пишіть. Так, є ще клещі. Гарні, блискучі, вісімдесят гривень. Ковані, скоріш всього. Далі є пласкогубці сорок п'ять, ці в нас сорок, ці в нас тридцять п'ять і ці в нас сорок п'ять. Бак з прошлих відосів не проданий. Ціна сто п'ятдесят гривень. Пружина. Ось така товстезна, чотириста тридцять довжиною, сімдесят е, діаметр і десять товщина самої пружини. Ціна за неї чотириста гривень, вона буде ваша. Так, є вал на два леза, сразу кажу. Ось такий гарненький. Без втулок, без всього. Е, немає шківа, а так все більш-менш присутнє. Ціна за нього шістсот гривень. Далі є гвинт сто, <clears throat> сто сім довжиною.
сто сім довжиною, тридцять п'ять діаметр. З латунною гайкою. Ось такою. Ціна за нього буде тисяча гривень. Далі є лезо. Ширина тринадцять, ні, товщина тринадцять, ширина дев'яносто і довжина дев'ятсот. З отворами, со всім. Не надщербнута. Ціна тисяча гривень, вона буде ваша. Так, далі є ось така річ з латунною вставкою такою і шестернею, кому цікаво, з якогось агрегата. Ціна за неї буде сто п'ятдесят гривень. Дистилятор ось такий. Ціна сто тридцять гривень. Цей в нас ціна сто двадцять гривень. Шнур, кабель армійський, скоріш всього, з якоїсь воєнної техніки. Ціна його вісімдесят гривень. Далі є дрель ось така, вісімдесят гривень. Шприц ось такий. Ціна сто двадцять гривень. Леркотримачі три штуки. Ось такі сто вісімдесят гривень. Сверла в кількості шість, дев'ять, дванадцять. Даже не дванадцять, це пробоєць якийсь. одинадцять штук. Ціна двісті вісімдесят гривень. Далі при-, припой якийсь є. Ось такий. Ціна за нього сорок п'ять гривень. Наковальня є ось така <clears throat> вісімдесят гривень. Ось такий набір метчиків з мечикотримачем. Ціна п'ятсот вісімдесят гривень. Цей у нас буде десять гривень. Цей у нас буде сорок п'ять. Цей у нас буде двадцять. Райбер у нас буде п'ятнадцять. Цей у нас буде десять. Цей е, і десять. Так, е, цей у нас набір мечиків у такій ось кількості. Ціна п'ятсот гривень. Кого зацікавило. Е, пінцети. Цей тридцять п'ять, а цей у нас буде п'ятдесят. Гарненький, красивий, свої функції Виконує. Цей у нас буде п'ятнадцять трубка. Цей у нас буде двадцять п'ять. Цей у нас тридцять. Топор у нас буде вісімдесят. У мене їх досталь там до десяти штук є. Так, є ще метчики, отак, насипом. Кого зацікавило. Ціна тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Кількість неізвісна. Тому кому цікаво, можу перерахувати, якщо оплатите таку суму. Тому що дуже багато клієнтів питають і потім пропадають безвісті. Ось насипом є, ось поштучно є, є отак, як кому зручніше. Е, є ось такий кабель. Намотаний, все таке. Ціна за нього буде у нас триста гривень. І він буде ваш. Там до десяти метрів, не більше. Щоб можна було використовувати по призначенню. Та й все, вроді би все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалося, або ж хто хоче купити, присилайте фото того товару, що вам сподобалось у мене. Лірки, ось, наприклад, ціна їх буде в даний момент тисяча триста п'ятдесят гривень, і вони будуть всі ваші. Є тут лірки метричні, конічні, трубні. Різні є. Ржавенькі, але всі набором. Все, що кому потрібно. Так, все вроді би показав. Тепер уже точно закінчив. І м, перейду до того, що ви в мене найкращі, тому що вчора якраз всім все подобалось, всім все е, хотілося. Сьогодні. А ну, сьогодні хтось е, захоче якраз повністю щось написати, коментар або ще щось. Заходимо під відео, там є якраз ссылка на групи, для того, щоб можна було слідкувати, спілкуватись, викладати свої речі, які у вас там є. Для того, щоб можна було обмінюватися, обміняти шило на мило або ще щось на щось. Тому, як кому буде зручніше, заходьте, дивіться, долучайтесь до спільноти, ставте вподобайку, діліться з відео з другом, братом, хто не знає ще, з кумом, сватом. Все треба вчитися, все це треба робити, все це показувати. Скріншоти вчіть якраз старих людей, тому що дуже багато людей звертаються з тим, що не вміють якраз користуватися. Що таке скріншот? Тому, будь ласка, зайдіть якраз у YouTube, там все є якраз, все роз'яснено, показано, продемонстровано. Все для вас, для того, щоб ви бачили це все. У нас іде повна оплата на карту, не часткова, не при отриманні, а повна йде оплата на карту для того, щоб ви отримали цей товар, і я був е, задоволений тим, що е, вам сподобалось мій товар.
Якось так. З вас лайк, підтримка каналу, коменти і все те, що ви вмієте і можете. Ви мене найкраще. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.